Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні тринадцяте січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна посадити в теплих країнах або в теплицях, які обігріваються, картоплю, часник, цибулю, можна посіяти насіння редиски, моркви, буряку і можна працювати з розсадою. Ефективними будуть поливи тільки до двадцять третьої години вечора. Підживлення рослин органічними добривами треба провести до двадцятої години вечора. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого грудня, на жаль, несприятливий день для різних заготівель. Тут працюють енергії знаку стихії води. Важливо для здоров'я на тринадцяте січня двадцять шостого року. Це скорпіон, тому дуже важлива низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами, мікроелементами їжа. А для цього готуємо страви із риби, із морепродуктів, з картоплі, моркви, буряку, капусти, редьки, дайкону. Додавайте до меню обов'язково часник та цибулю порей, але в першій половині дня. Додавайте також до всіх страв, по, по мірі можливості, додавайте вітамінну зелень, яка є. Інші доступні овочі використовуйте для приготування смачних страв. Їжте яблука, цитрусові, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, чотирнадцятого січня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець з першої години тридцять п'ять хвилин ночі. В північній широті нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини і підживлення рослин в знаці стихії вогню небезпечні. Але можна при гарній погоді обрізати садові рослини і можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцяте грудня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте січня двадцять шостого року. Тут дуже вразлива печінка, тому не використовуємо для харчування копчені продукти, будь-які копчені продукти, жирні продукти, алкоголь.
Будьте уважні, можливі проблеми з прийомом ліків. Що ж приготувати смачного та корисного? А готуємо овочеві супи, різні каші, страви із риби, з нежирних сортів м'яса, дуже корисні молочні, кисломолочні продукти, морква, буряк, капуста, топінамбур, пастернак, селера. Готуйте страви із гороху та квасолі і додавайте до меню обов'язково доступні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам в цей чудовий зимовий день, тепла та затишку у ваших оселях, миру та добробуту, удачі, успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!